Добрий день. Огірки. дев'ятнадцяте липня. Отакий стан наших огірків. По-різному розвиваються, вже трошки краще. Пройшли в нас дощики, ми їх підживлювали. Вже є тут кілька огірочків, якщо видно. Два вже з'їли. От, а на цей час це вже дуже, дуже, дуже запізно. Пішли вони у нас трохи в ріст, пересаджували, не знаю скільки разів вже говорив. Але зараз треба їх підживити. Ми вже підживлювали. І зараз ще раз підживимо. Підживлення проводжу такою сумішу. Це в нас настояний курник. Є відео на каналі на основі курячого посліду. Чуть-чуть байкалу, водички. Ну і настояти треба. Якщо дуже швидко, то хоча б зранку до вечора. Якщо є можливість, скажімо, довше два-три дні, то буде суперово. Отака рідина після змішування виходить. Запах, звичайно, не дуже приємний. Воно там трошки води, розмішуємо це все. От. І це жижиця. Одну третю кружку. Одну третю кружки. Отак. Одну третю кружки на десять літрів води. Цю суміш перемішуємо хорошо, добренько. От. І поливаємо наші огірки, підживлюємо наші огірочки. Добренько перемішали. І підживлюємо наші огірки. І перемішали перед тим, як зачерпнути. І під кожен корчик вливаємо. Я знаю, пів літру, літр по необхідності, дивитеся самі. Звичайно, попередньо змочити. Так як у мене пройшли дощі, вчора, позавчора, там щось півтори чи дві доби йшли без перестанку дощики, це все змочило. Тому я не проливаю. І планується через день чи, чи завтра знов дощик. Так що можна, потрібно змочити, влити добриво, потім пролити знову водичкою. Так як у мене воно все мокре, то я зараз даю тільки добрива. Ще раз, перед кожним заливом потрібно перемішати. Воно може давати трошки осад.
І по пів літру, літр під корчик, дивлячись, які рослини. Зараз можна по пів літру, бо рослини не дуже великі. Коли вони вже будуть більші, то можна давати по літру. Отак періодичність сім-десять днів, п'ять днів, чотирнадцять днів. Дивитесь по розвитку ваших рослин. Курник на основі курячого посліду, Байкал, водичка настояли. Підживлюємо огірочки. Дякую за увагу.